Такої активності благоустрою території і наведення чистоти Житомир не бачив давно. Вулиці підмітають, очищають, рух перекривають і навіть зупинку громадського транспорту по вулиці Театральній, яку розбили ще в грудні минулого року, вирішили полагодити.
Ми для цього не робимо для того, що хтось приїде. Ми робимо для того, щоб треба було зробити те, що побили, хто-то побив.
Зазвичай запаркована вулиця Театральна сьогодні є вільною від транспорту.
Здійснюється охорона посадових осіб держави згідно закону України.
Хто приїде, розкажіть?
Мене не, мені не доводили до відома.
Недобудову на вулиці Київській, шість також облаштовують.
Ну, просто прикриваємо, ну, що тут не було видно, що тут типу сильно грязно, так і все, просто прикриваємо.
Ми до роботи приходимо як кожен день.
Непокладену плитку вирішили сховати ось за цим новоствореним парканом. Таким чином планують прикрити всі недоопрацювання. Житомиряни і собі помітили активну роботу комунальних служб.
Ну, мабуть, хтось має приїхати, якісь, можливо, руководство чи ще хтось, не знаю.
Да, да, прем'єр-міністр Гройсман.
Это напоминает армию, когда травку красят к приезду генерала.
Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.